Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні будемо проходити бабку, щось її давно не було. Майже давно не було. На харді через лодку. Якщо я не помиляюся, ми пройшли через двері. Да, ми пройшли через двері, значить, тепер будемо, виходить, через лодку проходити. Це ж буде восьма серія, просто ви не уявляєте. Я, коротше, може, десь в кінці, як буду, може, буду монтувати це відео. В кінці, коротше, вам покажу одні скріншоти. Головне, щоб я не забувся. Там якось я в другій частині зробив баг на невидимість. Я хз, як я його зробив. Давай, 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 давай. Хай вони йдуть сюди. І за тихо. О, і дорог є! Перемогою пахне прям. Кіт, ти шо, офігівший? Ну, он посидь там. Налякав мене просто, мене приступ стався. Боже, бігає як бочечка просто, я не можу. Опа, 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 Америка, Європа, Азія, Китай. А далі я не буду казати, тому що там погане слово. Так, ладно, гляну, що тут. Масічка, ага, конечно, бензин. Бензин. А там кермо буде? Буде кермо просто, що це за спавн? А, получается, мне надо свічка, падлок. Бляха, дед! Тупо, блін, хвилина, он, ви бачите, яка хвилина йде. От, друга хвилина, ми вже знайшли половину предметів. Ні, мені не треба плоскогубці. Мені треба щось. Це літак літає? Чи це машина на дорозі їздить? Ну, шокер то святе. А, па-па-па-па-па-па. Ня. Ну там, в принципі, може бути падлок. В принципі. Та блін. Ні, ну що за спавн, найкращий спавн? Просто такий спавн предметів, я хочу, щоб ще й на екстремі був. Де дед? Бах. Дед. Він що, спить?
Інвалід! А що він так помалу йшов? Ладно, сейчас знову їх кличемо, закриваємо, получається. Мені треба діда вирубити. То що там може бути, в принципі, ломік на горищі. І ще може бути, типа, за допомогою ломіка можна відкрити ящичок на другому поверсі, де може бути, в принципі, падлок. Мені цікаво, де свічка буває. А, в тому ящику, в принципі. Да, вона в тому ящику, 100%. Або в малого буде дитина. Ой, пф. Або в малого буде дитина. Таке ляпнути. Або в малого буде лом. Що, в принципі, теж може бути. Такий спідран щас. Ага. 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 Дуже цікаві <clears throat> предмети. Щось мене горло болить. О, hello. <gasps> Давай бігом. Хі-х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 і. Віддай ключ. Ну, на 30 секунд вирубається, жесть, я вже забувся просто. Це така жесть просто щас. Так, все, що тут? А, пусто. О, то, да. Ні, реально, а де свічка? Де ломік? Де падлок? Де падлюка Кейт? Ну, нормально, це... Просто там в нього сустави болять, а він так по драбинці пропадався. Може, <laughs> ляпнути таке. Ось і от. Все, давай бігом. Та в смислі нічого нема. Ну як так? Та ви знущаєтесь, гранати є хіба. Я поїв би щас граната. Блін, це що, саме коротке відео буде на Ютубі, моєму каналі. Піу! Вона розвернулася аж. Вона повертається. А мені пофіг якось, що вона повертається.
Мені, скоріше за все, в малого буде. Я не знаю, я ще пушку ви. Добрий день. Відти. Дебіл. Я ще знаю, що я зроблю, я просто перевірю. Скоріше за все, там буде щось точно. Точно щось буде те, що мені не треба. Ну, от 100%. Ну я гадав. Я Шерлок. Евакуація. А де вренч? Я ж прикол не поняв. Я ж реально прикол не поняв, де вренч. Так, скидаємо, значить тут. І візьмемо. А, да, я поняв, де вренч. Я поняв. А що він може бути тут? Та ви заколебали. Пів. Я чув бабку. Алло, гараж, іди сюди. Я понимаю, у тебе ноги болять, ну ти не як сам будеш бешено бігати. Прикол не понимаю. Якщо там не буде хоча б падлок, я не знаю, де він. Я спавнив падлоки, я не знаю толком. Тут свічка, а де тоді падлок? В ящичку 100%, 100%. Але нам треба до малого сходити. Хоча мені прийдеться ще ж зараз ждати, поки дехто зараз спавниться, щоб їх вирубити і вирубити малого. Ну, от бачите. Пам-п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 ам. Туру-туру-ру. Що його смерть жде. Бляха! Що ти там преся, блін? Заколебав мене, реально. Це жахлива гра, я печенька з'їм, я пранічка з'їм. М? Угу.
Сорі, якщо ви чули, як я їм. Може, ви правильно. Да, воно тут було. Мгм. Цікаво, як пряник називається. У нас просто в селі продавалося. Не я купляв, сестра купляла. Да, падлок тут просто! Ах ти таки во, ах ти таки во, Вася часто тут сиді. Мої легендарні фрази номер 2. А де шокер? Де шокер? Получається, вже і дід проснувся, да? Ой, таке місце попав, куди я б не радив би. Все, тупо біжим, быстро, за ці 30 секунди треба хоча б ящичок цей відкрити. Поки бабка не заспавнилась. Бігом, бігом. Ні, це, я думав, вийде коротке. Ну, якби я знав би прям, де буде кожен предмет лежати, то може б вийшло найкоротше відео. Так, кермо, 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 кермо. Так, свічка. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на наш канал, це обов'язково. До речі, може, і в наступному відео розкажу. А, ну зараз в кінці розкажу. Коротше, всі ж, типа, бачили нову мою серію, типу, по новій грі. Ось, я, типа, ну, казав, типа, що канал, ну, Іван, він мені дозволив зразу, кажу зразу. Ви можете зайти до нього на попередній стрім, ви можете в нього там передивитися, реально це буде. Реально, реально, реально. Ось. Типу, він, ну, типу, я запитував, як він, типу, ставиться до того, що я буду вставляти на нього там посилання, говорити його ім'я, типу, ще щось там. Щось ще, не пам'ятаю, що. О, він сказав, типу, що, ну, якщо я, типу, так хочу, мені подобається, то можу вставляти, типу, говорити, типу. І, да, я оставлю на нього посиланнячко, да, ось. І, типу, ну, ми там трохи, ну, поспілкувалися, типу, я йому, типу, ну, писав, він мені говорив, короче, ну, та інформація. О.
Тому да, я типу, ну, він. Я йому казав, типу, що я оставляю на нього посилання. Ви можете на нього також підписатися, це обов'язково. Це обов'язково, він мене надихає, і от поки є його канал, і є і мій канал. Ну от. Що я там сказав? Ну, типу, він дивився реально те відео. Ну, не дивився, а дивився в описі, чи є ну, посилання на його канал, назву каналу. О. Він мені подякував, типу, я, ну, поспілкувався трохи з ним. Також можете на Піноцита підписатися, на Ніку Карузу підписатися, на багатьох українських ютуберів. Будемо розвивати український ютуб разом. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.